15 речей про дуже важливий порядок, які ви ніколи собі не казали. Я добра людина. Я роблю багато. Я гарна мама або гарний тато. Я гарний друг, колега, людина взагалі. Я гідний любові та підтримки. Я маю значення. Мої почуття мають значення. Я не маю доводити, що я гідна когось чи чогось. Якщо мене образили, то це не мені просто здалося, і не я просто жартів не розумію, а мені сказали щось токсичне, і за це має бути вибачення. Якщо людина зовсім не те мала на увазі, тоді просто легше вибачатися, правда ж? Я не заслуговую на критику моїх вчинків, зовнішності, рішень, реакцій, особливо реакцій на щось. Я можу попросити сказати мені свою думку, але тоді то не критика, а коментар по запиту. Я заслуговую лише на такі коментарі. Мої почуття та емоції – це не привід для насмішки чи роздратування. Це привід для допомоги, яка створить мені опору, щоб я могла це прожити. Або привід піти геть. Бо те, що опори не дає, я можу розхламити. І це стосується не тільки речей. Я зрозуміла, в чому секрет порядку, коли писала планер «Порядок мого життя». Це не просто знання, як прибрати, що розхламити, де помити. Це ще й порядок всередині нас. Тобто нам потрібні і актуальні ідеї порядку, і підтримка. Нам постійно треба нагадувати собі не тільки про те, що треба помити посуд чи помити підлогу, а й про те, що я молодець. Це і є єдиний ідеальний порядок.